Шановне панство, я вас усіх вітаю, всім доброго дня. Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні продемонструємо автомобіль, який ми привезли на перепродаж. Тобто буде такий оглядовий в нас невеличкий показ цієї машини, щоб ви зрозуміли, які є нюанси по автомобілю, що треба там можливо зробити, доробити, а що ми маємо по факту, коли автомобіль приїхав з Європи. Тому зустрічайте, сьогодні в нас буде на огляді Audi e-tron п'ятдесят п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року з Бельгії.
Hey, you, don't you worry about a thing. Oh no, every day is just a brand new start. Just follow your heart. So many dreams are waiting for you. Sing, hey, it's okay. Tomorrow's gonna be, tomorrow's gonna be a new day. It's okay. So live your life, live your way. Your way, your way. It's okay, it's okay. Oh, live your life, live it, live it. Gotta live it your way.
Так, друзі, традиційно перед початком всіх попрошу підписатися на наш Telegram-канал, посилання буде в описі, там всі автомобілі, які ми маємо по наявності. До речі, скоро будуть ще в продажі два Jaguar I-Pace в дуже класному стані, буду там публікувати. В нас всі машинки по наявності під замовлення саме там. Плюс, якщо ви є власником електромобіля або гібрида, хочете його продати, звертайтесь, з радістю публікуємо. Для нас контент, для вас теж буде корисно, плюс це безкоштовно. Тому підписуйтесь і підписуйтесь на канал, на наш YouTube, буду теж так само дуже вдячний. Повертаємося до нашого автомобіля. Значить, традиційно, швиденько розказую, що за машина, що в нас є, що ми маємо і так далі. Це в нас e-tron п'ятдесят п'ять, тобто батарейка дев'яносто п'ять кіловат. Він у нас дев'ятнадцятого року випуску з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Одразу скажу, на рахунок соха перевірили сох дев'яносто два відсотки. Я, до речі, не знаю, дев'яносто два, можливо, це тому, що ну, або за машиною дуже сильно дивилися і прям ніколи не заряджали там більше вісімдесят відсотків, або, як варіант, можливо, колись по гарантії там на ста тисячах батарейку поміняли. Всі ячейки рівненькі по вольтажу, є підтвердження, кому потрібно, все це скинемо, тому питань по батареї жодних нема. Проїжджає вона реально, щоб їхати з комфортом, десь триста п'ятдесят кілометрів.
Далі. На рахунок, е, теж зразу скажу, тому що попередні e-tron ми знімали, показували, були питання на рахунок електромоторів. В них задній електромотор, ну, проблемний, назвемо це так. Вона приїхала, були підозри, тому е, загнали на сервіс і мотор е, вирішили повністю обслужити, зробити. Тому мотор тут, скажімо так, новий, є чеки, є підтвердження, є гарантія на цей електромотор. Всі мастила поміняні абсолютно в передньому, в задньому редукторі, тобто автомобіль повністю обслужений, без будь-яких там нюансів по техніці, по електриці, жодних помилок, жодних проблем з автомобілем немає. Друге, і теж я вважаю, що це супер важливо для багатьох. Автомобіль у нас не мальований, жодних аварій, жодних підкрасів, всі вікна у нас рідні, тому ну, питань по кузову жодних немає. Рухаємося по комплектації і по моментам, по нюансам, які в нас присутні по цьому автомобілі. Перше, у нас є, звичайно, де-не-де якісь невеличкі сколи. Ось тут я бачу на капоті, ось тут є. Ну, скажімо так, вони присутні, ось тут. Можливо, хто захоче, перефарбує, але ну, особисто для мене це не є щось критичне, проте кожен вирішує для себе сам. Так само на бампері є місцями десь якісь у нас сколиші. Ну, вона ще чорна і нормально не вимита, може тому е, зараз трохи вона така бруднувата, але ну, як є. Е, попередку, в принципі, все, більше там ніяких моментів, нюансів немає. Що стосується комплектації, у нас є Парктронік триста шістдесят з автопаркуванням, вона все це чудово робить, працює, бачить будь-які перешкоди, якщо поряд з вами якісь стовпчики, щоб ви не зачепилися, те, що ви не бачите очима. В нас є камери триста шістдесят класної якості, будемо в салоні, продемонструю, прям супер. Далі в нас є адаптивний круїз, звичайно, вона сама тормозить, сама газує. До речі, я ось на ній їхав а, в пробці, і, скажімо так, якщо ви зупиняєтеся секунд на п'ятнадцять, ну десь до двадцяти, а, вона сама далі рушає. Якщо вже більше двадцяти секунд, вона вже не рушає сама, треба трішечки натиснути на газ, і вона знову поїхала. Тобто, в, якщо ви попали в якийсь затор, ну, на ній одне задоволення, плюс вона сама підрулює. Ну, коротше, кататися в цьому плані на ній дуже кайфово. Далі, на рахунок світла. У нас матричне світло з автодальником, вона вирізає зустрічний поток, десь де треба приглушає світло. Ну, коротше, світить офігенно, видно чудово, коротше, супер клас. Фари, респект. Далі у нас є ось такий нюанс тут на крилі, я думаю, його видно. Царапушка така невеличка присутня. Диски у нас мають ось такі характерні сліди бордюрки, і це все на чотирьох дисках є, тому якби зараз теж продемонструю. Ось тут маємо царапку на цьому лючку. Я думаю, що її, я не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, видно. Бажано, звичайно, чорний колір відполірувати, і тоді вона взагалі буде горіти. Салон ми похімчистили, а по кузову, ну, кому важливо, той пополірує. Кому не важливо, я думаю, що людина і так буде їздити. Задній диск маємо ось такий нюансик, ну, зрозуміло. Ось тут невеличка царапушка є, яку я бачу. Далі.
До речі, безключовий є, <laughs> тому що була е, попередня машина, той, що на S-Line був в салоні, красивий такий е, автомобільчик, у нього не було безключового доступу. Для мене це було дуже дивно. В цій машині це є, тому тут якби питань з цим не буде. На бампері є ось дві такі царапушки тут, це теж підполірування. Ну і в принципі, в принципі, все. Цей диск ось так. Ну, коротше, хтось, хто паркувався на ньому, габарити, в принципі, не відчував. У нас є панорама, ось тут з люком, який відкривається. І ось цей диск, от такий нюансик є. Все, більше нічого, десь якихось там, не знаю, корозійних моментів, чи, ну, щоб щось було сильно подерте, тут немає. Розпочнемо з багажника. У нас є функція автоматичного відкриття ногою. Оп. Дуже зручно, класно, коли пакети в руках, супер. Багажник у нас, він реально великий. Сидіння можна скласти, сюди загрузити взагалі можна без проблем. І що мені подобається, що він оптимально великий, що ти можеш спокійно дотягнутися, ну практично спокійно до кінця. Бо буває так, що ну, реально туди не достаєш, і ти починаєш отут коліном тертися об бампер, куртка грязна, коліна грязні. Ну, коротше, це мінус, тому тут якраз багажник оптимальний по своїй місткості. Ось такий у нас підпол, тут у нас сабвуфер присутній. Ну і шторочка у нас так само є. Дві зарядки є, два ключа є. Так що повний комплект. Зараз я її увімкну і покажу вам, що в нас є позаду. А зараз, секунду, не хочу бачити ключ. Момент. Все, запустилися. Так, йдемо в задню частину. Що в нас тут по місцю? Ну, за мною там не сядеш. Це, в принципі, традиційно, зразу скажу, два метри в мене зріст, бо часто теж питають, я, можливо, іноді не кажу про це. По стану. Тут у нас все чудово, взагалі не задерто, не подерто. На диво пластик ось цей весь цілий, сидіння цілі, ніяких подряпин, нічого в нас немає. Позаду взагалі салон, ну, як новесенький. Ну, прям реально кайф. Вставочки з алькантари, все красиво, Bang енд Olufsen, музика звучить теж прекрасно, я прям кайфую від цієї машини. Далі, що у нас по задній частині? У нас є чотирьохзонний клімат присутній, у нас є підігрів сидінь, бо буває, ну, буває, що тут взагалі нічого немає. Буває, що є клімат, немає підігріву, у нас тут повний комплект. І підігрів, і задній клімат. Далі. Ось такий у нас є підстаканник з підлокітником, невеличка ніша під барахло, під всяке. А підстаканник, зараз подивимось. Коротше, щось я не розумію, як його тут відкрити. Може, його тут і немає. Ну, в общем, підлокітник є точно, а підстаканник під питанням.
Далі, що в нас тут є? Чорна стеля, панорама, я вже казав. І по місцю над головою я, в принципі, поміщаюсь. Тут у мене кулак пролазить. Сидіти мені комфортно і зручно. По ногам зараз теж продемонструю. Ну так, якщо прям за рахунок того, що є ось сильніше, то можна всунути ноги, в принципі, доволі зручно. Під сидінням, під самим так само можна просунути ноги. Ну, коротше, по місцю тут взагалі питань жодних немає. Рухаємося далі. Не закрив. Дуже приємно закриваються двері, прям відчувається, що це преміум, якби не, не що попало, і за що платили люди колись по сто тисяч доларів. Так, попередку так само карти не задерті, тут трошечки, може, вони брудненькі, але вона не поцарапана. Сідушка пасажира так само в дуже гарному стані. S-line сидіння з електрорегулюванням, з підколінною подушечкою. Ну, коротше, все, все чудово. Йдемо на ту сторону. Так. У нас, одразу скажу, до речі, є датчики мертвих зон. У нас є пам'ять водійського сидіння. Так само сідушка ця, ну, немає по ній питань, не задерто, не подерто, нічого тут немає, перешивати не потрібно. Ось ці всі моментики, ну, тут трошечки видно, звичайно, царапок, але, ну, для ста сорока п'яти тисяч в дуже і дуже хорошому стані. Так само кермо, у нас немає там нюансів, його можливо від жиру просто почистити, воно буде матове, ну, як новеньке. Так, що я хотів сказати далі. Сідаємо. А, згадав. У нас, до речі, є електропривід керма, що буває дуже рідко в цій машині, скільки ми їх вже купляли з електроприводом, ніхто за це доплачувати не хоче, тому це, скажімо так, плюс буде ексклюзив. Також у нас є проекція на лобове скло, вона показує вашу швидкість, утримання в смугах, навігацію, якщо потрібно, і показує там якісь знаки, які з'являються, допустимо, що ви там швидкість перевищуєте і так далі, і тому подібне. Коротше, попередку тут у нас теж, ну, якісь невеличкі, звичайно, є моментики. Понятно, що машина не тільки виїхала з салона, але, ну, бачите, підлокітник не затертий, не задертий. Тобто у нас питань по автомобілю реально мінімум. Якщо пробіг скрутити, то і ніхто і не зрозуміє. Але ми таким не займаємося. Ми продаємо чесні машини, тому показуємо все, як є. Клімат є, понятно, підігрів сидінь є, бо буває так само без підігрівів. Продемонструю вам камери триста шістдесят. По якості супер взагалі, мені дуже подобається, як поряд з машиною все видно. Ну, можна увімкнути три де функцію, покрутити автомобільчик, ви будете бачити, як він стоїть. Ну, коротше, реально клас. Також у нас є безпровідний CarPlay, Android Auto, сіли, підключились, ніяких шнурків. Тут у нас є бездротова зарядка, у нас два підстаканники присутні.
Бардачок тут під нішу цю. Ну, не сильно великий, але й не малий. Нормально. Як мінімум тут можна все покласти. І продемонструю бардачок. Тут все обшито, все красиво, доволі місткий. Бачите, формат А чотири поміщається сюди. Ну, взагалі, без питань. Так, зараз е, трішки проїдемося. Я не буду там розказувати про те, як він їде і так далі і тому подібне. Всі це знають, уже просто розкажу швиденько в ходу, що себе представляє автомобіль. І вже будемо підбивати підсумки і озвучимо, що в нас буде по ціні цього автомобіля. Їдемо. Що я, знаєте, хотів вам сказати, я трішки покатався на цій машині, більше, ніж зазвичай, там, коротше, більше сотні кілометрів на ній проїхав. І що я хотів сказати, можливо, я вас трошки ввів в оману тим, що коли казав, що там нова машина їде так само, як машина на пневмі, коли вона свіженька, новенька, ні хрена, абсолютно. От реально пневма просто вирішує, наскільки комфортна машина. Я прям от покатався на ній, я скажу, там, трошки більше сотні кілометрів і по трасі, і за трасою, по калічним дорогам. Реально просто кайф. Ти їдеш, вона все ковтає. Просто для мене це ідеальний автомобіль. У нас приїде ще два I-Pace, я вже, ну, мабуть, більше року на них не їздив, і я вже трошки підзабув, але я пам'ятаю, що машина теж комфортна, і дуже хочеться порівняти все ж таки, хто комфортніший, e-tron чи комфортніший I-Pace. Ну, коротше, покатаємося, буде видно. Ну, на двадцятих колесах ти просто їдеш, вона все ковтає, жодних якихось проблем, ну, просто не знаю, чесно, я от, мені важко продавати такі машини. Чому? Тому що я поїжджу, і потім у мене починається якась депресуха. Мені не хочеться віддавати ці машини. Знаєте, з важкістю на серце віддаю. Але, ну, треба і продавати, і заробляти, тому кататися на них дуже класно. Тобто, хто хоче їздити з комфортом, ну, ця машина однозначно для вас. Плюс можна поміняти налаштування, вона стає жорсткішою, якщо вам потрібен спорт, але за рахунок, знову ж таки, що в нас батарейка лежить знизу, керується автомобіль чудово. Ось зараз ми їдемо, перекатуємося через всякі нерівності, ти просто цього не відчуваєш. Ну, прям за ходову, там десять з десяти я e-tron ставлю. По динаміці, ну, за очі тут чотириста вісім кінських сил вистачає в будь-який момент обігнати, просто супер, взагалі без проблем. На рахунок шумоізоляції теж все тихенько. Звичайно, на нашому e-tron попередньому там було подвійне скло, що переднє, що заднє, це все ж таки відчувається. От реально відчувається, особливо на невеликих швидкостях, там до шістдесяти кілометрів ти прям не чуєш взагалі нічого. Тому, але і ці шумоізоляція, яка є зараз, достатньо просто за очі, як то кажуть. Тому реально плюс великий. Далі, на рахунок там, рекуперації того, як автомобіль, енергоефективність. Ну, розхід туди в поряді двадцять п'ять кіловат може бути в середньому, це коли ти їдеш комфортно. Але я вам скажу, що рекуперація тут працює класно, два режими є, ну, більш потужна, менш потужна. І настільки прогнозовано автомобіль керується одною педаллю, ну, теж п'ятірка. Ну, знову ж таки, Відчувається, що машина коштувала колись сто тисяч доларів, там може навіть більше, тому за це, як то кажуть, ну, тут не дать ні взять. На рахунок оглядовості все мені подобається, по габаритам зеркала оптимальні, мертві зони є, утримання в смугах є, позаду все чудово видно. Ну, просто прекрасний автомобіль, реально прекрасний. Я от, знаєте, не, не хочу там сильно нахвалювати, або хтось мені почне казати, що та ти ж продати її хочеш. Ну, я би собі його купив, залишив би і прям, ну, кайфував би кожен день від цієї машини. Прям, ну, от, на всі моменти життя її вистачає. Тому, друзі, хто хоче такий автомобільчик, будь-який інший під замовлення, по наявності привеземо, продамо. Приїжджайте, катайтеся, бо, знаєте, слова словами, а відчуття від автомобіля, коли ти на ньому їдеш, це зовсім інше. Тому, знаєте, не слухайте нікого, обирайте серцем, і тоді ви будете отримувати кайф від автомобіля кожен день. По ціні, саме головне, на Ріа він буде двадцять дев'ять і п'ять, а хто подивиться відео на Ютубі, а хто або хто підписаний на наш Telegram-канал, цінник буде двадцять вісім п'ятсот, на тисячу менше. Тому, друзі, я проаналізував ринок. В принципі, це хороша ціна за цю машину. Можливо, десь там на Західній Україні є дешевше, але враховуючи, що тут машина взагалі без нюансів, будь-яких сіли і поїхали кайфувати, я вважаю, що це справедлива ціна абсолютно на сьогоднішній день, враховуючи, що ціни вже поступово йдуть вгору, останній рік пільгового розмитнення, ціни виростуть, тому поспішайте. Хто хоче класну машину, хто хоче сісти і поїхати і не мати головної болі, welcome, машина вас чекає. Всім гарного дня, дякую всім за увагу, за коментарі, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня.